Ще навіть примулочка у мене цвіте. Ой, яка красунечка. А це я теж не знаю, як називаються. Калюжниці, щось таке бачила, вроді казали. Ось такі, такі, такі цвіти. Квіти. Квіти, все зацвітає, все таке славне, все таке гарне. Сьогодні хочу виставити ще свої поділки. Ці, ці штуки, ці, це я сама робила їх з цементу. Гномики, грибочки і ці, як вони, божі коровки, сонечка. Помию і поставлю на місце. Хотіла сьогодні ще, що це я сьогодні хотіла? А, бордюрчики покрасити. Не покрасити, а побілити вапном. Ну, передають дощ, то, мабуть, не буду. Приїдемо вже. Ми вже переїжджаємо на слідчу неділю на дачу, то вже приїдемо, вже тоді підбілю. Зараз це пострижу. Саша газон стриг такий рівненький, гарненький. А оце ми, я стрижу сама ножницями, просто обикновенно ножницями. Вона підростає. Саша мій картошку сьогодні буде садити. Боже, таке громке слово, картошку садити. Мі, у нас всього відро картошки. Но тем не менее.
Так, бараболю. Зараз розведемо, обробимо. Висипали на целофанку на літру води. Таке Мотодор. Ага, скільки тут грам? Ну, коротше, на літру. Скільки грам, понятно. Зараз розведемо і обробимо картоплю. Такий яскравий колір.
Ой, не знаю, як ти.
Малину трошки почищу зараз за одним разом. Так, малину обробили. Цей угол у нас вже повністю порядок. Так, там картоплю засадили, цибулька і тут малина до угла буде. Так, там ще кусочок залишився, але це по мірі того як.
Сьогодні я забула. Ми сьогодні ще плющ будемо садити. Іди пок... Ой, іди покажу, який гарний плющ я виростила. Отаку цю красу ми будемо садити там, щоб він плівся і машині було б там холодочок, тіньочок.
Да, як...
Красивий виріс.
Так. Це ти виростила його
Я це вдома його виростила.
в хаті, да?
В хаті, да.
А зараз вирішила висадити на вулицю.
Да, і ну кусочок все одно відірву і, і, і посажу знов в хаті. Мені подобається.
Возьму, наживлю ее, потом возьму алюминиевую проволоку чи медную и прикреплю. А ты чем-то будешь их закрепляти?
Ну да, я їх буду прив'язувати потрошки. Чого ж ні, то це воно так стоїть дуже не цього, некультурно.
Ну, я ее пока буду крепить временно.
Воно трясеться.
Чуєш твою свою?
Його звідти. Ой, щоб воно сипало земля. Ой, Саша, забери цю важку штуку. О, все. Бачиш? Ну так, щоб сильно він там були такі, дивися, то нормально.
Ага.
Я думаю, він вже відкидає. Бідненький. От так, туди його. Трошки вище.
Угу. Зараз. Так.
Садимо.
Зараз я його полю, прикопаю.
Давай. Так, мій хороший. Тут йому буде вообще роздолье.
Я їх тако розправлю, а ти вже сама не розбери.
Я вже потім, да, ти мені його посади, присади, а далі я вже сама його зроблю.
Так, так. Ага. Так, що? Ага, так. Так, зараз я. Ну, так фінішно виглядає. Танюшка оце на цю перголу її запляла, вона буде мати куди. Ага.
Лізти, да.
А, куди діватися, рости буде.
Ой, хорошо, їх вже прив'язую.
Може, може вона тут швидше буде рости, і чим, чим вдома.
Так він так. Тут побілимо вапном і цвіточки посад, поставимо в кінці.
Так, охорону виставили. Танюшкини поділки. На місця такі гномічки. Так, боровичок. Біля кринички. Так, тут рядом біля абрикоски є один. І там біля яблуньки ще один боровичок. З бородою бородач. Так виглядає. Із бородою і носом. Так, і біля туйки теж. Похоже, такий ж самий стоїть. Ще один.
О, Господи, боже мой, це ти. Я вроді мені казав, що ти там, а я.
Таня, привіт. І тут такий мухоморчик. Ну так, как-то так.